Добрий день, Україна! Сьогодні наша домашня робота ТрендАвто, Subaru Forester, комплектація максимальна, Touring, колір зелений. Бачите, сьогодні ми в одному кольорі, на коричневій шкірі, 23-й модельний рік, автомобіль з рідною безпекою, був з заднім правим пошкодженням. Сьогодні про нього все розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом все як завжди, 2,5 двигун, боксер, атмосферний, опозитний, потужністю 185 кінських сил, плюс-мінус. Варіатори, повний привід, все в Subaru це супер надійно. Пробігу на зараз 81 тисяча кілометрів, щойно зроблено ТО. Підкапотка, морда тут взагалі нічого не торкалось, все рідне, все в заводі, тому тут не зупиняємося, зачиняємо. Одразу пройдемось по тому, що в неї було пошкоджено. Пошкоджено був задній правий кут, фарбована тут вся сторона другим слоєм, легенько крило і легенько ось ця дверка. Дверця мінялась на нову оригінальну, крило мінялось, бампер мінявся, по правій підвісці повністю мінялась підвіска і балка. Ну, не підрамник, балка саме тут вона буде називатися. Кришка багажника залишилась рідною, кут отут рихтований робився от в цьому місці. Виглядає все досить гідно. З цієї сторони повністю все в заводському зафарбленні, дах також. Ось так, лобове скло рідно, бачите, і дах показує також все красиво. Щодо її кольору, я не буду коментувати, я знаю, що всі точно так же, як і я, балдіють від зеленого цього кольору. Навіть якщо зелений колір не любиш, то це і подобається. У нас є сенсорний безключовий доступ, є вічлива підсвіточка в дзеркалах, вона в темряві підсвічує весь борт і під ногами місце. Дата конвейерна у нас 11 місяць 22 року, але в неї в Америці в техпаспорті був 23 рік. В Україні розмитнення стає дорожчим, тому по цій наліпці розмитнюють. Шкіряний салон двохкольоровий, бачите, коричневий такий, в шикарному стані. Електропривід сидінь обох і правого, це тільки в Touring є. Далі у нас тут 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, електропривід багажника, SRH OFF – це функція поворотної лінзи в фарах вимикається, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або зріст, яскравість щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп примусово можемо її вмикати і вимикати. Ну, я не люблю її, тому вимикаю після кожного запуску. Монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони у нас знаходяться. І стеження за вашою втомою. Це око, функцію ви можете примусово вмикати. І Drive Mode, він запам'ятовує ваші налаштування, те, що ви любите в машині, вона запам'ятовує саме по водію, якщо ви себе відсканували. І не дозволяє вам заснути або закимарити. Якщо ви заплющили очі або відволіклись від дороги, вона буде писати вам стежте за дорогою. Є датчик світла і протитуман. Шкіряне кермо виглядає абсолютно як нове. Є підрульові пелюстки.
Є у нас тут управління бортовим комп'ютером, мультимедією. Інфо — це ось тим бортовим комп'ютером ми можемо перемикати, там режими, бачите. Музику, бортовий комп'ютер, там всякі різні от функції, які включені зараз на даний момент увімкнені. Пробіг у нас зараз, от, бачите, 81 тисяча кілометрів. Далі у нас є обігрів керма і є адаптивний круїз-контроль. Тут ми його вмикаємо, тут у нас підрулювання, ми можемо утримання в смузі включати, Distronic, дальність налаштовувати. Продемонструю сьогодні, як він працює. І два режими є S і I, це Intelligence, це S типу більш активний. Коротше, два режими налаштування поведінки автомобіля. Звісно, кнопочка Start-Stop, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, Bluetooth, AUX. А також тут у нас є камера заднього виду з проекцією. А також є функція Rear Auto Brake, яка за допомогою парктроніків зупиняє автомобіль, якщо щось ми не помітили і намагаємось заднім ходом наїхати. Що важливо не забути, що у нас Harman Kardon, тут стоїть акустика повністю, і голова, це теж важливо. Клімат-контроль у нас двозонний, електроручник, автохолд, це щоб ми не тримали ногу на гальмах, якщо ми на драйві стоїмо там під горку або в заторі. Підігріви передніх сидушок, є і задніх, але ми про них позаду поговоримо. І є класна функція X-Mode, це субарівська фішка, тут є два режими: сніг-бруд або сильний сніг-бруд. Ви бачите, воно і там, і там вам промальовує, що ми його активували. На ускладнених умовах дуже нам допомагає. Два підстаканничка, коричневий підлокітничок. Тут дві камери в 3D-зображенні бачать ситуацію. В цьому поколінні їх вже трошечки, бачите, прибрали, так зробили більш компактними. Вони стежать за дорогою, тут дві камери, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, стежать за всією ситуацією, що трапляється на дорозі. Захищають нас від зіткнення і від з'їзду смуги, а так само керують повністю адаптивним круїз-контролем через ці дві камери. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І, звісно, куди ж без люка, покажу вам отак. Спочатку, яке чарівне сьогодні небо, я не можу, обожнюю просто його. І ось так, дивіться, як красиво, я просто в захваті. Зачиняємо. Безпека тут рідна, тому на цьому питанні не зупиняємося з вашого дозволу, тому що говорити нема про що. На другому ряду сидінь все шикарно, зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, ноги в мене, бачите, вон тут гуляють як хотять. Досить зручно, спинка тут змінює свій нахил. Тут декілька є положень, можна так, можна так. Є підлокітничок, є два підстакани. А також у нас тут є свій повітродув, обігріви задніх сидушок, що теж круто, тільки в Touring це є, і два USB-порта для зарядних пристроїв. Електропривід кришки багажника працює досить швидко в цьому поколінні, виправлена проблема попереднього покоління. Для Америки дефіцит є, у нас шторка приїхала в комплекті. Тут у нас сабвуфер Harman Kardon. Також оригінальні килими, захищена і спинка, і тут килим. Якщо ви щось везете брудне, ви просто протерли, у вас чисте все, нічого не треба витирати там зайве, чи серветкою, чи ганчіркою протерли його, та й все. Спинки в Touring складаються ось таким чином, вона зараз просто вперлась в передню сидушку, з кнопочки зручно. Так, тут під килимом, під полицею є ось таке відділення, де можна порозкладати все, що вам тут буде завгодно.
Нижче докатка. Бачите, тут все в заводі, нічого тут ніхто не робив, не постраждало. Тут було чисто позовні. У мене, до речі, десь є навіть архіви з моменту ремонту. І зачиняємо. Можна зачиняти ляду, а можна одразу з центральними замками, коли ми виходимо, щоб вже нічого не натискати. Обов'язково з вами робимо тест-драйв. Я вже на ньому поїздив трошечки. Я знаю точно, що він круто їде, прикольно. До всього цього майже кожен раз на цьому наголошую, що на сьогоднішній день для мене це покоління от Форестерів SK, ну, улюблена моя тачка. От мені все в ній вистачає на балансі якість, ціна, практичність, комфорт. Мені всього тут вистачає. Ну, от бек трошечки там комфортніший, але мені в Форестері всього цього достатньо. Я вважаю, що крутезна тачка. До речі, витрати пального зараз на бортовику 9,3, але на них, ну, скажімо так, 10-11 середні міські витрати пального. Можна робити і 9,3, і 9,5, і 9,8. Хто як буде їздити, і це не фантастика. Я реально це доводив вже не одній людині, в мене навіть відеозвіт про це є. Ну, максимум, що я міг зробити, 11,8. Більше в мене, на щастя чи на жаль, не виходило. Це там зимній період або там, коли ти не глушиш зовсім тачку. Знову ж таки скажу, якщо машина стоїть заведена годину і ти на ній не їздиш, то понятно, що витрати пального будуть підростати. І це логічно. Ну, так само і в київських заторах таке буває. Зараз спробуємо розгін від 0 до сотні. Це не гоночна тачечка. Я просто показую, як вона набирає. У нас горочка і поворот, як завжди. І ми робимо сотню, ви побачили. Ось так вона їде. В ходу вона досить м'яка, по салону досить тиха, як для японця, то в мене взагалі до нього нема жодних претензій. Він досить непогано себе поводить. Зараз пострибаємо по досить грубим трамвайним рейкам, послухаємо підвісочку з вами разом. Все пройшло в повній тиші, досить м'яко і комфортно, навіть не помічаєш, що ти через них переїжджаєш. На що я обов'язково зверну увагу, це на рульову. В рульовому в них є класика, трошечки в них пробіг вже 80, тому маленьке поклацування, воно на місці, якщо клацать, то є, але в ходу його нема. І в ходу я його зовсім не відчуваю. Ну, це класика, присутня Subaru. Є просто коли постукує або гримить в ходу, а тут я просто на місці спеціально продефектував це, але в ходу жодного нема. Ні люфта, ні звука, ні стука. Ще знаєте, що дуже важливо сказати? У Форіка присутня універсальність максимальна, за що його люблять. Це крутий кросовер, який проїде, рівних майже немає. Я тільки завжди кажу Audi Quattro у Subaru єдиний конкурент по повному приводу. Всі інші ні. І друге, він досить непогано тримається на трасі, як для кросовера. Він і комфортний, і стоїть на дорозі непогано. Знову ж таки, ми не порівнюємо з седанами, але для кросовера досить-досить непогано. Тепер дивіться, я вмикаю адаптивний круїз-контроль, ноги мої відпочивають, у мене виставлена швидкість 70 км на годину. Ми їдемо за автомобілем попереду, бачите, автомобіль його тримає, підрулює так само кермо в смузі. Я можу, в принципі, легко просто тримати руку на кермі. Вона буде ругатися, якщо я зовсім відпущу.
Оп, він тільки що від нас уїхав, вона знову його побачила, і ми зупинились. Тобто максимальна задана швидкість у нас 70. І вона їде в потоці з тою швидкістю, яку ви задали, але якщо попереду транспортний засіб, то вона буде їхати менше, звісно, за ним. Машинка сама зупиняється. Глаз за нами, камера стежить за нашою втомою. Покладіть руки на кермо, пише. Машинка зараз, он, Mazda поїде, зелений загорівся. Бачите, вона нам пікнула, що поїхали, всі вже зрушили з місця. І ми газнули, просто я торкнувся на педаль акселератора і відпустив. І поїхали далі з заданою швидкістю. Зручно навіть в місті. Користуйтесь. Сказати чесно, я не знаю, що тут більше розказувати. Я вважаю, що просто <laughs> треба їхати і купляти, якщо вам потрібен Forester, і довго не думати, поки він є. Тачка просто, просто вау. Зроблено все якісно, ну це вже перевірено роками, всі знають, як ми робимо. Тут нема аргументів, тільки за, всі проти нема. Раджу приїхати, перевірити, обов'язково перевірити і купити. Питання лише залишається в тому, хто буде першим. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!